Доброго ранку, любі малята!
Веселі дівчата.
І спритні хлоп'ята.
Світить сонечко в віконце.
Привітаєм, діти, сонце!
Гарний день розпочинаємо.
Добрий ранок всім бажаєм! Сьогодні ми з вами подорожуємо у світ професій, де ви дізнаєтесь, як використовується математика у різних професіях.
А зараз, діти, ми хочемо, щоб ви відгадали, до кого ми з вами потрапимо.
Добре. Голка, ножиці, тканина, вийшла гарна одежина, нитки, викрійка, спідничка. Щось пошити – це дрібничка. Це не кухар, не співачка. Шиє різні речі. Хто, малята? Швачка. Швачка – майстриня, яка займається пошиттям одягу та інших речей. Молодці, малята!
Ми з вами потрапили до швачки.
Вона мені пошила таку гарну сорочечку, але не знає, як їй розкласти гудзики за кольорами. Оксанка, ми їй допоможемо?
Звісно, допоможемо.
Діти, розкладемо гудзики на сорочці з лівої та з правої сторони за прикладом. Якого кольору гудзик зліва вгорі? Зелений. Який гудзик наступний? Блакитний. Якого кольору третій гудзик? Фіолетовий. А якого кольору гудзик праворуч вгорі? Синій. Назвіть колір другого гудзика. Червоний. І останній третій гудзик. Помаранчевий. Скільки гудзиків залишилося? Два. Скільки гудзиків ліворуч, а праворуч? Їх порівну.
Тобі подобається сорочка, Андрійко?
Я дуже, дуже задоволений. Вона така гарна, така чудова. Дякую. А ми з вами рухаємось далі.
Діти, хочу, щоб ви відгадали, куди ми з вами зараз потрапимо.
Чайник, келихи, чашки, ножі, виделки і ложки, суп-пюре, узвар, відвар. Хто готує страви?
Кухар. Кухар – це людина, яка професійно готує їжу для інших людей. Молодці діти.
Сьогодні кухар буде готувати гречану кашу для гостей. І ми з вами теж запрошені, Андрійко.
Ну що, йдемо?
Йдемо.
У книжці рецептів записано, щоб приготувати гречану кашу, треба взяти на одну мірну ложку крупи одну мірну ложку води. Як не помилитись у вимірах? На допомогу нам прийдуть мірні ємності. Ось вони. Мірні ложки, мірні чашки. Їх так багато. Ми будемо виміряти гречку і воду за допомогою мірної ложки. Основне правило – мірка повинна бути одна і для води, і для крупи. Кухарю потрібно відміряти три ложки крупи і три ложки води, бо до нього прийдуть троє гостей. Беремо першу мірну ложку крупи, насипаємо в кастрюлю. І кожну насипану ложку з гречкою будемо відмічати насінинкою, щоб не збитись при рахунку. Другу мірну ложку крупи насипаємо в кастрюлю і відмічаємо другою насінинкою. Третю мірну ложку крупи знову насипаємо в кастрюлю і відмічаємо третьою насінинкою. У нас один, два, три, всього три насінинки. Отже, ми насипали в кастрюлю три мірні ложки крупи. Тепер беремо першу мірну ложку води, наливаємо в кастрюлю і відмічаємо першою насінинкою. Другу мірну ложку води наливаємо в кастрюлю і відмічаємо другою насінинкою. Третю мірну ложку води наливаємо в кастрюлю і відмічаємо третьою насінинкою. У нас один, два, три, всього три насінинки. Отже, ми налили в кастрюлю три мірні ложки води. Діти, тепер у кастрюлі три мірні ложки крупи і три мірні ложки води. Отже, крупи стільки ж, скільки і води. Кількість мірок у нас однакова. Молодці! Ви були дуже-дуже уважні.
Ось і гості почули аромат гречаної каші. Завдяки правильним розрахункам. Каша вийшла смачна і не пригоріла.
Смакота!
Так.
А зараз я візьму свою велику лупу і погляну на своїх малят-помічників. Ви тут? Ану, помахайте мені ручками, поплескайте в долоньки, потупотіть ніжками. Чудово! Молодці! А ми з вами рухаємось далі.
Діти, хочу, щоб ви відгадали, куди ми з вами зараз потрапимо.
Цукерки, печиво, малина, картопля, морква, апельсин, молоко, сири, кефір, лимон, персики, інжир, прилавок, ваги, покупець, продасть товар всім. Продавець. Продавець – це людина, яка продає покупцю товар.
Андрійко, а давай з тобою придбаємо овочі в магазині.
Давай, Оксанко.
А як же можна розділити товар за вагою, щоб не важко було їх донести додому?
Зараз ми дізнаємось.
Добре.
Зважувати товар продавцю допомагають ваги.
Андрійко, цікаво буде дізнатися, хто що із нас буде купувати.
Мені теж цікаво. А давай вияснимо.
Давайте.
Давайте. Що важче, три картоплини чи одна капустина? Дивіться уважно на ваги. Вони перехилилися у сторону капустини. Це відбулося тому, що одна капустина важче, ніж три картоплини.
Андрійко, я візьму три легкі картоплини, а ти?
А я візьму одну важку капустину. Так, Оксанка, овочі ми з тобою купили. А що ще ми забули купити з тобою?
Ми ще не придбали фрукти, потрібно їх придбати.
Добре. Дітки, давайте з вами вияснимо, що важче, дві груші чи одна груша. Дивіться уважно на ваги.
Вони перехилилися у сторону двох груш. Отже, дві груші важчі, а одна груша легше.
Андрійко, я візьму одну легку грушу.
А я візьму дві важкі груші.
У всіх професіях підмога, математична допомога.
Довжина і розрахунок Андрійкові сорочка в подарунок.
Умовні мірки не дилема.
Зварити кашу не проблема.
Вагу товару виясняли.
Торбинку овочів придбали. Діти, які ви розумнички! Але давайте з вами згадаємо, з якими професіями ми сьогодні з вами зустрічалися.
Професія швачка.
Професія кухар.
Професія продавець.
Вам сподобалась наша подорож?
Дякуємо вам, наші хороші. До побачення!
До побачення!